Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+. Ми повертаємося до прямого етеру. І нагадаю також, аби ви залишалися з нами під час онлайн-трансляції цього етеру на фейсбук-сторінці телеканалу TV7+. У Хмельницькому відбувся відкритий чемпіонат Хмельницької області із черлідингу, який зібрав юних спортсменок з різних куточків України. Змагання тривали один день, а учасниками, окрім місцевих команд, були представники також інших областей. Тож детальніше про те, як пройшли змагання, ми поговоримо із головою відокремленого підрозділу ФЧЧУ у Хмельницькій області Олексій Шуляков в нашій студії, а також тренерка спортивного клубу «Cheer Planet» Дарія Шулякова. Я вас рада бачити і слава Україні!
Героям слава!
Насправді масштабні змагання, ми вже глядачі сьогодні і почують, і побачать, як усе відбувалося. Розкажіть, для Хмельницького це перший досвід проведення таких змагань?
Так, на жаль, тільки перший, але у нас все в планах. За 7 років, як черлідинг з'явився, як я ним почав займатися у Хмельницькій області, це перші масштабні змагання, які зібрали близько 750 спортсменів на цих змаганнях з 6 різних областей. Насправді це було досить потужно, оскільки крім дітей ще були батьки, тобто театр Старицького був забитий повністю.
Розкажіть про організацію, тому що, наскільки я розумію, це непроста справа зібрати стільки спортсменів в одному місці, організувати. Загалом, скільки тривала часу підготовка?
Підготовка тривала 2 місяці. Спочатку ми не змогли знайти приміщення відповідного під наші критерії проведення змагань. Потім почалися підготовки спортсменів. Я зізвонювався з різними областями, запрошував на першу таку і значущу подію для Хмельницького та для Хмельницької області. Це насправді дуже титанічна робота. Всіх організувати, хто має де свої роздягалки мати, хто має де виходити, де виступати, кому обіди замовити, кому які медалі, грамоти. Тобто, і це все летіло, летіло, летіло одне за одним. Мене вдома практично не було. Навіть якщо я був вдома, я був в телефоні або я був в розмові. Тобто, але нам все вдалося. Ви знаєте, хочу сказати, що рівень проведення змагань, незважаючи на таку проблематичну зараз ситуацію з ковідами, з грипами, ну і відповідно з війною, це було дуже тяжко і наклало певні свої ефекти. Проте ми зробили максимум. І я дуже пишаюся нашою Хмельниччиною, що ми змогли насправді показати рівень. Всі поїхали задоволені, щасливі і обіцяли повернутися у новому році, але ще в більшому складі, ніж були в цьому році.
А ви вже запланували захід так і на наступний рік, значить.
Так, я планую, що це в нас буде на постійній основі 22 лютого. Ну, будемо там підбирати дні, щоб це були вихідні, підпадали. Але в лютому щорічно чемпіонат Хмельницької області з черлідингу.
Як відреагували команди з інших областей України на запрошення?
Залюбки. По-перше, нас дуже люблять. Ми їздимо практично на всі змагання, і наш клуб Cheer Planet знають по всій Україні. Тому, коли я телефонував і запрошував, усі з радістю просто зголошувалися їхати до нас і виступати. Це супер, мені приємно.
Дарія, розповідайте, як готувалися до змагань?
Підготовка почалась за 2 місяці до змагань. Коли почалась організація, ми займалися підготовкою команд. Звичайно, було складно, тому що дуже багато діток хворіло, але нам все вдалося і в нас тільки призові місця.
Діти як відреагували на те, що вони будуть брати участь в таких масштабних змаганнях? Чи це їх мотивувало більше займатися?
Звичайно, вони знали, що вони мають достойно представити Шепетівку, Хмельницьку область, що приїдуть з різних областей діти і що буде дуже класна конкуренція. І тому вони були готові вигравати.
Окрім Шепетівки, хто представляв Хмельниччину?
На жаль, Хмельниччину представляти, окрім 200 дітей із Шепетівки. <laughs> Ну, це дуже складне питання, оскільки займатися черлідингом це велика титанічна така робота, і ти маєш від всього іншого відійти, закритися, в тебе є черлідинг для того, щоб все стартанути. На жаль, багато хто не хоче витрачати стільки сил, енергії для розвитку цього виду спорту. У нас, звичайно, у Хмельницькому є команди. Вони навіть заявлялися на такий проект, є спортивний, як «Пліч-опліч». Проте, на жаль, вже другий рік поспіль Хмельницьку область не допускають до змагань із черлідингу в пліч-оплічі. Незрозумілі причини, але немає. Тому трохи вчителі відпускаються, думають, ну, нас не допускають, і ми це відпустимо. Але я думаю, що ще протягом цього року я вже запланував декілька таких виїзних тренінгів для вчителів, майстер-класів для вчителів Хмельниччини. І я думаю, що на наступний чемпіонат Хмельницької області в нас буде багато команд саме хмельничан.
Ми от до етеру з вами говорили про те, що черлідинг – це дуже універсальний вид спорту, тому що можна акцент робити на абсолютно різних речах. Дарія, що дітей найбільше цікавить в черлідингу?
Певно, це коли ми вивчаємо якісь нові елементи, і вони знають, що ми обов'язково це знімемо на відео і обов'язково запостимо або в TikTok, або в Instagram, і вони будуть знати, що вони от зірочки.
А наскільки це складно для дітей дається? Чи це складний вид спорту?
Це складний і він вимагає дуже багато зусиль від дітей, дуже багато часу, тому що це не просто там порухатися з помпонами, як всі вважають, а це дійсно складні акробатичні елементи, це станти, це важко, це важко.
Ми сьогодні насправді використали цей привід проведення змагань для того, щоб і більше глядачів познайомити із черлідингом, і з черспортом. Тому що це два різні поняття, наскільки так я розумію. В федерації є два таких слова. Ну, розшифруйте нам кожний з них.
Дивіться, черлідинг з самого початку це просто було як загальна назва, це черлідинг. Але є чирспорт. Так от тепер чирспорт – це загальна назва, а черлідинг – це назва виду програми. Тобто цього саме класичного черлідингу. В чирспорті є все. Є хореографічні номери з елементами акробатики, без елементів, станти. Тобто є дуже великий спектр, в який можна просто пірнути і в ньому залишитись. А є сам черлідинг. Це той класичний вид спорту, від якого я фанатію, фанатіють мої діти, тому що ми в основному виступаємо лише у цьому виді програми. Це там, де є акробатика, станти, підтримки, піраміди. Тоді, коли ми дівчат підкидаємо на 5-6 метрів, а вони в повітрі сальто виконують і тому подібне. І від цього я просто в захваті. Хореографія, ну добре, я не хореограф, я вчитель гімназії номер 1 із міста Шепетівка. До речі, завдяки школі і завдяки директору Собчук Наталії Миколаївні, вітання, вона мене перша підтримала, коли я звернувся до неї з ідеєю про черлідинг. От. І далі я не хореограф, але тут складно координаційний вид спорту. І саме ось цей черлідинг, про який ми говоримо, ми займаємося саме класичним черлідингом.
Дар'я, розкажіть, як ви почали займатися професійним черлідингом?
Ну, я дуже довго не хотіла йти, я дуже боялася, тому що це в Шепетівці була така новинка, ще ніхто не знав взагалі, що це. І мене просто запросила подруга, я дуже довго не хотіла, але коли спробувала, я просто закохалася, тому що я зрозуміла, що це моє, що це складно, це треба працювати, і мені це подобається.
Чи ви стежите за світовим черлідингом, які з'являються, не знаю, нові елементи і так далі?
Звичайно, ми стежимо. І, звичайно, в нас рот відкривається, коли ми спостерігаємо за цими крутими американськими командами. Ми в захваті, і, звичайно, нам хотілося б теж мати такий рівень. Проте є одне велике але. Ми теж це можемо зробити. Але що для цього необхідно? Як мінімум, спортивна зала і весь спортивний інвентар. Коли ми говоримо про те, що дівчат маємо підкинути догори там, на 5 метрів там, чи на 4, на 6, щоб вони виконували там ще якісь елементи, для цього має бути страховка.
У нас цього немає. На жаль. Це дорого все коштує. Лише один пояс вінтовий 2,5-3 тисячі євро коштує. Це тільки пояс, а до нього ж це скільки обладнання потрібно. Тому ми до цього, звичайно, йдемо, але ще не дійшли. Тому що все, як завжди, впирається лише в фінансах. І так добре, у нас є, періодично з'являються спонсори. Наприклад, зараз у нас з'являється в березні місяці, вже їде з-за кордону надувна акробатична доріжка. Дуже крута, дуже дорога. Це нам подарунок від спонсора. Є Павлишина Світлана Андріївна. Це вона нам все, будь ласочка, аби ви тільки працювали. Тому Світлані Андріївні окреме вітання.
Ну, у нас, бачите, в спорті завжди такий шлях дуже тернистий у всіх спортсменів. Насправді це не тільки в черлідингу, так, а, на жаль, дуже в багатьох видах спорту, коли або це фінансується спонсорами, або батьками, або, власне, принаймні держава поки не має, ймовірно, багато ресурсів для того, аби докладати зусиль. Батьки наскільки зацікавлені просувати дітей?
Батьки зацікавлені на всі 100, оскільки усе фінансування лягає на плечі, на жаль, наших батьків. Не без того, звичайно, що десь ми йдемо на якісь поступки, працюємо із дітьми тимчасово переселених, і з дітками з війни, батьки, боже, ну це все дуже так до сліз. Просто так, з такими дітками ми працюємо, звичайно, і йдемо на всі поступки. А так, повністю все фінансування, на жаль, лягає на плечі батьків. Звичайно, інколи вони не хочуть цього робити. І з таким, ну, може, не треба, Олексій Юрійович, ну, але кажу, треба. Ну, тра то тра. Якщо ми робимо, якщо ми сьогодні називаємо себе професіоналами, а ми насправді такими є, тому, ну, потрібно йти на якісь поступки і вам.
Дарія, насправді ваш приклад може класним бути прикладом для інших, людини, яка сумнівалася, йти чи не йти, а зараз це справа вашого життя. Ви тренуєте вже дітей. Розкажіть, що вам було складно на початках?
Ну, певно, зрозуміти, в чому взагалі суть черлідингу, тому що до цього там звичайні танці були, а тут зовсім інший напрямок, це акробатика, це складні акробатичні елементи, це станти, і це дуже багато сил займає. І це, певно, було найважче, коли ти після тренування виходиш, втомлений, вже нічого не хочеш, але ти повертаєшся, ти працюєш, і коли ти бачиш, що в тебе є результат і що в тебе виходить, то тобі хочеться ще більше працювати. І це, певно, мотивувало.
А дітей що мотивує, за вашими спостереженнями? Це бажання спробувати щось нове, чи, можливо, вони хочуть далі розвиватись в цьому виді спорту?
Діти зазвичай спрямовані на змагання. От вони знають, що в них є змагання, ми приїдемо, ми отримаємо нагороди, медалі, кубки, і вони на це працюють.
Угу.
От саме на це.
На результат, в першу чергу, так? На результат.
Так, на результат, але я б додав би, звичайно, що стимулює дітей.
Угу.
В черлідингу ми їм пропонуємо такий спектр послуг, що ніхто такого їм не може запропонувати. Умовно, що їм потрібно? Гімнастика? Будь ласка, в нас є гімнастика, ми працюємо. Акробатика? Супер акробатика в нас є. Хореографія, елементи. Є в нас елементи хореографії, все класно. Станти підтримки, будь ласка, загальна фізична підготовка, фітнес, будь ласка, підкачка, супер. Ми дітям пропонуємо стільки усіх направлень і стільки усього цікавого, що немає сенсу іти і щось шукати ще собі додатково. Немає сенсу. Тут є все. Максимум того, що сьогодні можна отримати, займаючись лише одним черлідингом.
Хто може до вас прийти? Чи це виключно дівчатка, якого віку?
Взагалі не... До речі, ще що круто. У черлідингу немає жодного поділу. Дівчинка, хлопчик, з проблемами здоров'я, з надлишковою, умовно, вагою і тому подібне. Немає такого поняття. У нас працюють дітки всі. Найменшій нашій учасниці 3,5 роки. Найстаршій 17. І в нас є діти абсолютно різні, включаючи хлопців. Черлідинг просто він ідеальний. <laughs>
<laughs> Людина захоплена своєю справою, так тільки може говорити. Щодо хлопців, до речі, вони як приходять, яка їх кількість зараз?
Хлопчиків, звичайно, менше, ніж дівчаток, але це тільки тому, що черлідинг – це дійсно складно, і багато хлопців просто лінивих.
Угу.
<laughs> Хлопчики не витримують таких навантажень. Але в нас багато хлопців, які виступають з нами. У нас є міксові команди, вони з дівчатками працюють і виконують все те саме, що і дівчатка. Це і хореографія, і станти, і акробатика.
От наймолодша 3,5 роки. Ви радите, з якого віку приходити?
3,5-4 рочки.
А на як змінюється програма із віком для дітей?
Ускладнюється. Для початку, щоб так зрозуміти, в 3,5 роки, звичайно, ми не можемо багато вимагати від дитини чи 4 роки. Ніхто не говорить, що ці діти вже їдуть на змагання і вони там... Ні, звичайно. Це тільки підготовка. З 3,5-4 років давайте спочатку навчимо дитину чути, слухатись, виконувати, тобто дисципліні.
Від дисципліни потім формується і весь фізичний стан дитини. Тому з такого віку ми починаємо із загальних положень, загальної фізичної підготовочки, розтягуємо все. А потім такі дітки, от у нас є приклад, яка дитинка до мене прийшла, теж, я не пам'ятаю, здається, 5 років. А зараз вона вже 2 рази була чемпіоном України у сольному виді програми із акробатики. Це 1,5 хвилини дитина бігає по майданчику і виконує сальти, фляки, бланші, вінтові і тому подібне. Чому? Тому що вона прийшла вчасно і батьки були зацікавлені. Ви знаєте, мені сподобалась нещодавно одна фраза в мами. Ну, дитині 5 років. Ну, вона не хоче ходити. Я ж не буду її змушувати. Не потрібно дитину змушувати. Ви маєте дитині пояснити, вмотивувати дитину, чому вона має ходити. Що значить вона не хоче? Та діти в такому віці ще не вправі такі питання вирішувати. Вони не знають, що їм буде потрібно в майбутньому. А мамі, папі, бабушкам і тому подібне вже відомо, на що потрібно звернути увагу. Не на телефон ось в такому положенні, а на спорт. Тому що це майбутнє, це здорова нація. Ну, якось так.
Угу. 200 тільки вихованців були на змаганнях. Скільки в цілому у вас дітей займається?
В нас в клубі до 300 дітей зараз займається.
Це в масштабах України. Наскільки багато?
В масштабах України це дуже багато, оскільки коли наші 200 дітей приїжджають на байдуже на які змагання, воно все оживає. Заходить 200 дітей, ще заходить 100-150 батьків. Слухайте, ми вже нормально будинок культури один перекрили тільки нашою командою. Взагалі, один з найбільших клубів України зараз це Шепетівка Cheer Planet. А з дітей, які саме виїжджають на змагання, ну я ще не бачив, що по 200 чоловік вивозили на змагання. Немає таких клубів, ну, можливо, ми їх просто не зустрічали, вони є.
А чи ви для себе давали відповідь на питання, як так трапилося, що саме Шепетівка стала таким епіцентром черлідингу в Україні?
Все дуже просто. На початку я до черлідингу не відносився як до чогось серйозного. Я пробував. Я приїхав у Хмельницький як вчитель фізичної культури, познайомився з президентом федерації Андрієм Боліком. І так якось, ну, є черлідинг, та і є. І потім з часом, 5 діточок взяв, 9 діточок взяв. І я зрозумів, що це мені подобається. І вірите, я просто почав цим жити. І коли я почав викладатись на всі 100%, тоді пішли дуже круті результати. Тоді я почав бути впізнаваємий.
І батьки, дивлячись на це, кажуть: дивіться, от тільки прийшли, дивіться, які результати. А ну, давайте ще своїх дітей туди до нього віддамо. Ну, а вдруг щось вийде. І це вийшло насправді. За 7 років ми виросли до таких масштабів. Я вважаю, що як мінімум для Шепетівки 300 чоловік і 200 з них їздить на змагання. Для Шепетівки, в якій, не знаю навіть зараз, яке населення, але думаю, 35 десь тисяч має бути. І це за умови ще конкуренції, бо в нас теж є і хореографи, і гімнастика якась, ну, типу, є конкуренція. Але чомусь тут є весь осередок. І один такий посил, який я даю і батькам, і дітям. Кажу, запам'ятайте, зрозумійте, що Cheer Planet – це родина. Ми одне ціле з вами. І з таким наративом я от підходжу до виховання своїх дітей.
300 дітей – це дуже багато роботи, це величезний об'єм роботи. Яка у вас команда працює? Ви вдвох тренуєте, хто ще є?
В нас є помічник тренера, вона біля нас тільки навчається, а так ми вдвох.
Вдвох цим займаєтеся. Це щоденні тренування, так, наскільки я розумію, дітей? Скільки часу це займає?
В нас в день виходить з 2 години по 8 ми працюємо, ну там буквально 10 хвилин перерви, щоб дітки помінялися.
З другої.
Одні зайшли, а другі вийшли.
У нас зал, спортивна наша зала, яку ми орендуємо, вона поділена на два зала маленьких. Ну, не маленьких, але великий зал на дві частини поділений. І одночасно займається і в одному, і в другому залі по 25 дітей. І ми з Дариною в різних залах. І коли в нас йде якась зміна, ми просто переходимо один до одного і вже там працюємо в іншому направленні. Умовно, сьогодні ця команда працює із хореографією, і вони танцюють, а я з цією командою займаюся там стантами, підтримками і тому подібне. На наступне тренування ми помінялися. Тобто у нас чітко теж поділено. Ну, звичайно, умнічка, вона все може, і станти, і тому подібне. Але що тоді буду я робити?
Чи ви побачили на змаганнях, що команда Cheer Planet має свій власний стиль, який відрізняється серед інших команд?
Як такого стилю, типу, немає, але ми робимо дуже великий акцент на акробатику. І коли, звичайно, виходять наші дітки, ну, це видно. Але я вам скажу, тут не так стиль, сам Cheer Planet відомий просто. І коли Cheer Planet виходить, там всі одразу виходять стати і подивитись, що відбувається. Тому що із цього класичного черлідингу дуже мало в Україні команд.
У нас більше займаються хореографіями і такими от постановками. А саме станти, підтримки, оці взльоти і тому подібне, таких команд насправді мало, тому що це дуже тяжка робота. Легше стати і вивчити умовно два притопа і три перевороти, ніж, наприклад, виставити, як у нас є команда, Розумашек просто Пом-Помс називається. Їх з 25 чоловік, 20 стають і валять акробатику. Там рандати і фляками пішли назад. Тобто це складнокоординаційні такі елементи акробатики. Ну, так.
Розкажіть, зараз ви говорили про те, Дар'я, що участь в змаганнях саме мотивує дітей, тому що вони хочуть і медальку, і перше місце, і це конкуренція теж навіть всередині клубу. Про участь в змаганнях розкажіть, як часто вони відбуваються?
Стабільно ми виїжджаємо кожні 2 місяці на змагання. Це там чемпіонат України, це Кубок України. Кожен рік ми їздимо на київські змагання, Вінницька область теж ми їздимо, виїжджаємо на змагання. Ну і в цьому році ми зробили Хмельницьку область ще.
Які маєте успіхи на змаганнях?
Лише призові місця, перше, друге. І це дуже класний результат, тому що, як для Хмельницького, було багато конкурентів.
А чи, до речі, у вас є комунікація з тренерами інших команд? Чи є якийсь обмін інформацією?
Звичайно, ми спілкуємося практично з усіма тренерами, ми в гарних з усіма стосунках. Про це навіть говорить те, що ми ж говоримо, що до Хмельницького приїхали області, а в цих областях поприїжджало по декілька клубів на ці змагання.
Угу.
І якщо я зателефонував у Вінницю і запросив їх на змагання, вони сказали: супер, ми до тебе їдемо. Ну, це говорить про те, що комунікація насправді є, ми співпрацюємо, ми дружимо, оскільки, ну, не так багато нас усіх. Тому треба триматись гуртом.
Чи є змога брати участь в міжнародних змаганнях?
Звичайно, є. І команди в нас є підготовлені, які можуть хоч завтра своїми номерами вже їхати і достойно представити нашу Україну і, звичайно, нашу область. Проте, як і в кожному виді спорту, є такі проблеми, як фінансування. Виїзд однієї дитини обходиться від 1100 євро на чемпіонат Європи. Від 1100 євро. В середньому команда в нас складається 20-25 дітей. Де знайти таке фінансування? Це проблема. Тому, на жаль, ми не можемо собі просто фінансово дозволити брати участь у такому рівні змагань. Хоча команди в нас готові, і на чемпіонаті України ми це постійно доказуємо, що Ну, якщо призові місця, і в більшості з них це перші, відповідно, ну, ми можемо собі вже дозволити поїхати на чемпіонат Європи. Але фінанси.
Будемо сподіватися, що це робота на перспективу зараз, так? І це таки вдасться зробити. А в цілому, як ви оцінюєте популярність цього виду спорту в Україні зараз?
Я вам скажу, що з кожним роком популярність його зростає. З кожним роком. Коли на чемпіонат України там, чи Кубок України в нас проводиться в 2 дні, і з 8 до 11 вечора відбувається змагання, я думаю, це говорить про те, що насправді зростає популярність, зростає бажання дітей займатися цим чудовим видом спорту. Із плюсів, ну, це видовищність. Тобто, я не хочу нікого там принизити, в кого там краще видовищність, в кого гірше, але в черлідингу завдяки помпонам, завдяки специфіці цієї роботи, це я вже кажу і про акробатику, і про гімнастику, і про ці взльоти, все, дітям, звичайно, подобається. Це шоу. Це шоу, це підтримка, і це дуже круто. Тому так.
На такій мотиваційній ноті попрошу вас запрошувати усіх тих, хто сумнівався, можливо, як Дар'я на початку шляху, теж прийти і спробувати цей вид спорту.
Друзі, насправді черлідинг – це найактуальніше, найсучасніше, що зараз може відбутися. Тому я усіх щиро і радо запрошую доєднатися до черлідингу. І незважаючи на те, чи були ви вже там, чи не були, повертайтесь, займайтесь. Це наше майбутнє. Наші дітки потребують цієї уваги і цієї роботи. Наші діти – наше майбутнє. Чекаємо вас в Cheer Planet.
Вам дякуємо за те, що прийшли із гарними новинами до нас, із організацією змагань. Обов'язково будемо з вами на зв'язку тримати руку на пульсі усіх досягнень вашої команди. Дякуємо, що доєдналися.
Щиро дякуємо.
Голова відокремленого підрозділу ФЧЧУ в Хмельницькій області Олексій Шуляков був з нами у студії, а також тренерка спортивного клубу «Cheer Planet» Дар'я Шулякова. Нагадаю, говорили про відкритий чемпіонат Хмельницької області із черлідингу.